ФОП ви закрили ще декілька років тому. Бізнес не вели, рахунки не використовували, про підприємницьку діяльність давно не згадували. І раптом повідомлення: у вас податковий борг. Далі пеня, штрафи, а у окремих випадків і блокування рахунків у межах виконавчого провадження. Саме так для багатьох людей податкове право з абстрактної теми перетворюється на реальну проблему. Добрий день, мене звати Богдан Дмитрович, я юрист Центру правової допомоги, і сьогодні ми поговоримо про податкове право. Простими словами, але з юридичною точністю. Про те, що ви зобов'язані знати як платник податків відповідно до Податкового кодексу, незалежно від того, чи ви діючий підприємець, чи ФОП у минулому, чи звичайна фізична особа. Ми розберемо, як працює статус ФОП, чому кведи і система оподаткування мають вирішальне значення, чому не той вид діяльності – це податковий ризик, а також поговоримо про податкові борги, штрафи, пеню та помилки, які виникають через формальний підхід до податкових обов'язків. Що таке податкове право і чому воно стосується не лише бізнесу? Податкове право – це галузь права, яка регулює порядок встановлення, нарахування та сплату податків і зборів, а також визначає права та обов'язки платників податків відповідно до Податкового кодексу України та повноваження контролюючих органів, зокрема Державної податкової служби України. Важливо розуміти, податкове право – це не лише про бізнес, воно стосується кожного, хто отримує доходи, має нерухомість або земельні ділянки, був або є фізичною особою-підприємцем, сплачує ЄСВ чи інші обов'язкові платежі, взаємодіє з суб'єктами господарювання. Податкові зобов'язання можуть виникати навіть тоді, коли людина переконана, що нічого не робить або нічим не користується. Саме тому більшість податкових проблем виникають не через умисні порушення, а через незнання або ігнорування процедури. ФОП як платник податків – статус, який має наслідки. Фізична особа-підприємець – це форма здійснення підприємницької діяльності без створення юридичної особи, передбачена Цивільним кодексом України. При цьому ФОП залишається фізичною особою, але одночасно набуває статусу платника податків у розумінні статті 14 Податкового кодексу України. Це означає, що у ФОПа з моменту державної реєстрації виникають податкові обов'язки, з'являється обов'язок подання податкової звітності, застосовується відповідальність за порушення податкового законодавства. Навіть якщо фактична діяльність не ведеться, податковий статус залишається активним доти, доки він не припинений у встановленому законом порядку. КВЕД – формальність, яка визначає податкову модель. КВЕД – це класифікація видів економічної діяльності, яка визначає, чим саме займається підприємець з точки зору держави та податкових органів. Кожен ФОП зобов'язаний мати один основний КВЕД та може додавати необмежену кількість додаткових відповідно до законодавства про державну реєстрацію. Кведи безпосередньо впливають на можливість застосування спрощеної системи оподаткування відповідно до розділу 14 Податкового кодексу України, необхідність ліцензування або дозволів згідно із Закону України про ліцензування видів господарської діяльності, законність здійснення конкретних господарських операцій, оцінку податкових ризиків під час перевірок.
Типова помилка. Діяльність фактично здійснюється за одним напрямком, а задекларований КВЕД інший. У такій ситуації податкова може поставити під сумнів право на спрощену систему, донараховувати податки або застосувати санкції відповідно до статті 123 та 126 Податкового кодексу України. Загальна система оподаткування. На загальній системі ФОП сплачує податки з чистого доходу, зокрема, податок на доходи фізичних осіб відповідно до статті 177 Податкового кодексу України, військовий збір відповідно до підпункту 16 із значком 1 підрозділу 10 розділу 20 Податкового кодексу України, єдиний соціальний внесок відповідно до Закону України про збір та облік єдиного соціального внеску. Ця система вимагає ретельного обліку доходів і витрат та належного документального підтвердження. Спрощена система оподаткування. Спрощена система передбачає сплату єдиного податку відповідно до глави 1 розділу 14 Податкового кодексу України та поділяється на групи. Кожна група має свої ліміти доходу, обмеження щодо видів діяльності та кількості найманих працівників. Неправильний вибір групи або перевищення встановлених лімітів може призвести до втрати права на спрощену систему та до нарахування податків. ЄСВ – обов'язок, який часто стає причиною боргів. Єдиний соціальний внесок є обов'язковим платежем відповідно до Закону України про збір та облік єдиного соціального внеску. Його ключова особливість – він часто підлягає сплаті незалежно від фактичного отримання доходу. Поширена ситуація. ФОП зареєстрований, але діяльність не здійснював. Людина вважає, що за відсутності доходу нічого не винна, але насправді ж ЄСВ продовжує нараховуватись до моменту належного припинення податкового статусу. Саме через це з часом виникають податкові борги, штрафи, пеня, виконавчі провадження відповідно до Закону України про виконавче провадження. Закриття ФОП. Чому цього недостатньо на словах? Припинення підприємницької діяльності ФОП – це не лише запис у єдиному державному реєстрі. Податкове право вимагає повного завершення податкових процедур, зокрема, подання ліцензійної звітності, перевірки відсутності податкової заборгованості, зняття з обліку платників податків та ЄСВ. Порушення цієї процедури є однією з основних причин, чому особам, які закрили ФОП ще у 14-15 роках, згодом донараховують борги та застосовують заходи примусового стягнення. Податкова недоїмка та примусове стягнення. Недоїмка – це сума єдиного внеску, не сплаченого у встановлений законом строк, що вважається узгодженим грошовим зобов'язанням відповідно до статті 14 Податкового кодексу України. Податкове законодавство передбачає добровільне погашення боргу або примусове стягнення через податкові вимоги, судові накази та виконавче провадження. Податковий борг не зникає автоматично, і чим довше він існує, тим складніше його врегулювати без додаткових витрат.
РРО як інструмент податкового контролю. Реєстратор розрахункових рахунків застосовується відповідно до Закону України про застосування реєстраторів розрахункових рахунків та є інструментом податкового контролю за обліком доходів. Порушення правил застосування РРО може призвести до фінансової відповідальності та податкових донарахувань. Податок на нерухоме майно і зайві квадратні метри. Податок на нерухоме майно регулюється статтею 266 Податкового кодексу України та нараховується у разі перевищення пільгової площі. Ставки встановлюються місцевими радами, а пільги залежать від статусу особи та виду об'єкта нерухомості. Податкове право – це не лише про податки, а про правила взаємодії з державою, встановлені законом. Формальне або поверхневе ставлення до цих правил майже завжди призводить до боргів, штрафів і втрат контролю над ситуацією. Якщо ви вважаєте, що ваші права як платника податків порушено, вам безпідставно нарахували податковий борг, виникли проблеми з ФОП, ЄСВ, РРО або податковою звітністю, звертайтесь до Центру правової допомоги. Ми надамо безкоштовну консультацію та допоможемо знайти законне, ефективне рішення.